Скандальна історія, що трапилась понад місяць тому, досі не знайшла свого завершення. Саме тут, у центрі міста, великий пес, розгулюючи без господаря, покусав щонайменше двох маленьких собачок. Власник тварини досі не поніс відповідальності. Чим завершиться історія та на якій стадії зараз справа у суді, дивіться у сюжеті. дев'ятого серпня посеред білого дня стафордширський тер'єр без господаря гуляв центром міста. Один інцидент трапився просто посеред вулиці, а інший на території магазину «Сільпо». Власниця постраждалої тварини Аліса розповіла нам, як біля ЦУМу маленький песик на прізвисько Фердинанд опинився беззахисним перед стафом.
Підбігла стафиня, стаф, а, от, і побачила мою собаку і просто в неї вцепилася і почала її шматувати. Моя мама почала видирати з пащі собаки мою собаку, мій вітчим сів на неї, щоб це можливо було зробити. Вони видрали собаку і одразу побігли до ветеринарної клініки.
Окрім песика, постраждала ще й мама Аліси. Її стаф укусив за руку, коли вона намагалась врятувати собаку. Від укусу Фердинанд отримав перелом тазу і лівої лапи.
У нього повністю, ось тут залисини що залишились, у нього повністю були рани ось тут, отак от, бачите, як воно зрослось на шкірі. От, у нього повністю був роздертий пах, живіт, ліва лапа з, зі знятою шкірою, ось це все де залисано, ось це все було рана.
Разом із важкою раною у Фердинанда почався сепсис. Життя песика висіло на волосині. Лікарі півтора тижня не давали жодних прогнозів. Лікування песика виявилось не тільки складним, а й дорогим. Понад сімдесят тисяч гривень Аліса витратила на порятунок Фердинанда, і лікування триває.
Пройшло півтори тижні, у собаки на фоні пережитого стресу а, почався хронічний панкреатит а, у загостреному вигляді. Це ще чотири тисячі гривень було витрачено на лікування і, сподіваюсь, воно подіє.
Цього ж дня біля самокас магазину «Сільпо» стаф напав на ще одну собаку. Спочатку його помітили охоронці, але не вжили жодних заходів і не вивели стафа з торгового центру. Саме в цей час коридором проходила Людмила зі своїм маленьким улюбленцем Тімом. В одну мить стаф кинувся на собаку. Напад був настільки раптовим і агресивним, що оперативно захистити Тіма не вдалося.
Ми пішли з Тімом у сільпо, і нас, ми йшли, і на, на нас напав стаф.
Угу.
Просто ниоткуда з зони, а, зона, зони самокаси. Ми ж, ми, на, на, ми хотіли зайти в сільпо, ну, зайти до магазину, і на нас напав стаф, прям з магазину. Так.
Це було прямо всередині ЦУМа, вірно?
Так, так, так. Он раз его схватил, мы его вы, потом другий раз пытался, ну, слава богу. Ну, укусив так добряче, що нам пришлось робити операцію, і удаляли у нас яблочко бедренное, ну, і мышцу нам повредил.
Лікування Тіма Людмилі обійшлось у двадцять п'ять тисяч гривень. На відміну від Фердинанда, він переніс травму легше і швидше реабілітувався. Окрім цього, важливим стало і питання відповідальності самого Т Ц, всередині якого був став без нагляду власника. Адміністрація магазину «Сільпо» визнала свою провину і компенсувала витрати на лікування. У результаті Людмила отримала відшкодування в повному обсязі. І все ж залишається головне питання – чому взагалі собака такої небезпечної породи опинився сам у центрі міста? Нам вдалося зв'язатися з власником стафордширського тер'єра Павлом і почути його версію подій. Він пояснив, як саме вийшло, що пес залишився без нагляду.
Собака відкрила двері і втекла. Я її шукав і не міг знайти. А потім уже в групі її вже знайшов і забрав, пішов.
Як це сталося? Як собака вийшла з дому?
Я не закрив двері на замок і вийшов в магазин. Приходжу, а собаки немає. На слідуючий день я пішов в притулок, щоб її забрати в неділю. Сказали, сьогодні вихідний, приходьте завтра. І я тоді в понеділок забрав сразу ж.
У розмові Павло додав, що зазвичай на вигулі дотримуються правил, одягає намордник і повідок. Чоловік визнав, що припустився помилки і наголосив, він готовий нести відповідальність за вчинок свого улюбленця. Втім, остаточного покарання для власника собаки досі немає.
Права їх надавати фізичним особам, вона їх бере з приводу того конкретно, що
Господарка Фердинанда Аліса розповідає, розгляд справи затягнувся, щоразу виникають нові обставини, які зупиняють процес і не дозволяють справі просуватися вперед.
зі мною ніхто не зв'язувався, ніхто не намагався вийти на контакт. Наскільки я розумію, він просто одинадцятого числа забрав з притулку свою собаку. Йому поліція повідомила про те, що ось така справа, на тебе штраф, і все.
Наразі ситуація ускладнюється тим, що заяви постраждалих розглядають окремо. Зокрема, справа мами Аліси, яку теж вкусив став, ще не приєднана до основного провадження, і це може вплинути на остаточне рішення.
одинадцятого нуль восьмого мене було запрошено на судове засідання як потерпілу, але перед тим поліція відправила на розгляд мою справу до адміністративної комісії, хоча адміністративна комісія не в компетенції розглядати цю частину даної статті. одинадцятого числа було судове засідання, на якому виявилося, що протокол зі сторони поліції правоохоронних органів складений некоректно. Тому суд його переопра-, перенаправив на поліцію на дооформлення. І по логіці, по закону, вона так потім має знову прийти на суд.
Юридичний консультант пояснює, у подібних випадках власнику собаки-нападника може загрожувати кілька видів відповідальності.
Але ж, ну, як, як довести, що
Це і відшкодування завданих збитків власникам постраждалих тварин, і адміністративна відповідальність за порушення правил утримання та вигулу, а в окремих випадках навіть кримінальна відповідальність.
у нас Кабінетом міністрів затверджено перелік небезпечних порід собак. Тобто вони повинні бути у намордниках, вони повинні бути на поводку, і ем, І е, господар даного, е, даної собаки повинен за нею чітко слідкувати. Якщо, як от в нашому випадку, що залишилась двері відкрита, собака була без наморднику, вибіжала, то тут вже буде, ну, більш серйозна відповідальність. Якщо людина хоче, щоб їй компенсували її витрати на медикаменти, на обслуговування в ветеринарній клініці, треба збирати усі чеки обов'язково, та, ну, і треба ж долучати свідків той ситуації, яка склалася, які були очевидцями цього.
Фіналу цієї справи доведеться ще чекати. Побажаємо тваринам одужання і відповідальних господарів.